На вихідних у Коломиї відбулось святкове дійство «Випускник 2012». Урочиста колона випускників, батьків та вчителів прийшла центральною вулицею міста до пам'ятника Тарасові Шевченкові, де відбулась основна частина заходу. Керівники міста та району тепло привітали випускників з початком нового дорослого життя.
В місті Коломиї ми проводимо вже втретє таке свято для випускників. Ми вручаємо на площі Шевченка золоті і срібні медалі випускникам, котрі того заслуговують. Цьогоріч воно ще особливе, тому що приєдналися до нас і випускники району. У нас було вручені понад 50 медалей срібних і золотих міста Коломиї, 46 в районі. І це є свідченням того, що наші діти отримують в школах ґрунтовні міцні знання. І сьогодні трошки і щемно на душі, тому що вони покидають стіни нашої школи, виходять в самостійне життя, стають дорослими, і хочеться їм побажати Божої ласки, здійснення всіх задумів і мрій, і хай їм щастить. В місті Коломиї 450 випускників.
У Коломийському районі в цьому році завершують навчання 531 учень. 43 із них, кращі із кращих, це медалісти, сьогодні побували вперше на спільному такому параді медалістів. Звичайно, що передувала цьому всьому велика праця, праця педагогів, праця батьків, праця влади.
Золотими та срібними медалями нагородили кращих учнів міста та району. Також були вручені іменні грошові стипендії від голови Коломийської РДА Михайла Негрича та Героя України Василя Ткачука. Вчорашні випускники, золоті медалістки та їх матері поділилися з нами секретом успіху та планами на майбутнє.
Я виграла програму по обміну Flex, рік навчалась за кордоном. По поверненню приймала участь в багатьох олімпіадах, маю друге місце на всеукраїнській олімпіаді з англійської мови. Також маю рейтингові місця з інших предметів, таких як інформатика, математика, історія і тому подібне. Мені було цікаво вивчати предмет, і я сама в свій вільний час займалася самоосвітою, я читала книжки з англійської мови, мені це просто сподобалось. І планую поступати за кордон по ще одній програмі, яка включає в себе рік навчання в Еміратах, потім в Шанхаї, потім в Нью-Йорку. І думаю, що стану перекладачем або міжнародні відносини. Цього року якраз також в мене буде випускний на танцях, 12 років, як я танцюю. Естрадно-спортивний колектив «Роксолана», ВСК «Локомотив».
Я дуже цим тішусь і навчила її мріяти. Це саме основне, тому вона досягає всього легенько. Я вважаю, що перша школа на високому рівні дає знання, дуже хороший склад викладачів. Насправді ці мрії – це були мої мрії, а вона їх всіх втілює, я дуже рада.
Цьогоріч парад випускників у вишиванках завершився концертом та прощанням з дитинством. Вчорашні учні відпустили його разом із жовто-блакитними повітряними кульками в небо.